Вітаю вас, мої маленькі розумники! Сьогодні ми з вами дізнаємось багато цікавого про українську народну кухню. Тож займаємося разом. Сьогодні до нас завітав незвичайний гість – кухар. І хоче приготувати з нами різні страви. А чи добре ви знаєте, які страви є українськими? Пропоную вам заглянути у мою книгу рецептів. А ось і перший рецепт. Квасоля, морква і цибулина, бурячок і капустина. Ще й картопля, шусть у горщик. Ой, смачний ми зварим борщик. Смачнющий борщ буває червоний, зелений і холодний. Приготуємо страву з наступної сторіночки. Є з картоплі і з грибами, є із сиром, з вишеньками. У окропі варяться, сметаною поливаються. Ну, звичайно, це вареники. А ось наступний рецепт. Фарш в капусту завернем, трохи рису додаєм. Потім стушим в казані на вечерю голубці. А яка смачна страва може вийти, якщо готувати по рецепту з цієї сторіночки? Довго-довго на вогні ми його варили. Потім м'ясо в тарілки вправно відділили. Часничок, сіль, перець, хрін дуже полюбляє він. Ти бери мерщій хлібець та скуштуй наш холодець. Риба, кріп та цибулина, ще картопля і морквина. Наостанок укроп та петрушку і будем їсти смачну рибну юшку. А що ж за наступна страва в нашій книзі рецептів? В молоці пшоно зварити, гарбуз дрібно покришити. Все разом перемішати, цукру трішечки додати. Підставляйте швидко чашу, будем їсти гарбузову Гарбузову кашу. А страва, яку ви приготуєте за цим рецептом, завжди на столі у українців. І пухкенькі, і смачні, і з пшениченьки вони, зі смачного тіста просяться, щоб з'їсти. Ну, звичайно, це хліб та пампушки. У воду із продуктів додаємо лише сухофрукти. Всю сім'ю ми незабаром пригостим смачним узваром. Українська кухня надзвичайно багата. Сьогодні ми з вами познайомились лише з деякими її стравами. Ці страви прості, але дуже смачні. Страви української кухні полюбляють усі на світі. Тож запрошую вас скуштувати українські страви: вареники, голубці, гарбузову кашу, рибну юшку, холодець, борщ та узвар. А ми дякуємо нашому кухарю та його помічникам за майстерність. А щоб трохи відпочити, пропоную вам зробити з нами руханку «Ходить гарбуз по городу». Відскануйте ку ар-код та танцюйте разом з нами.